Я би хотів зараз розпочати з події, яка на перший погляд нас не стосується. Вона відбулась в далекій Африці, в Південно-Африканській Республіці, де померла велика людина Нельсон Мандела. Нельсон Мандела, який, як це не дивно, має не просто відношення до нас, до нашого Майдану, до нашої боротьби, а є взірцем того, як нам треба жити і як нам треба поступати. У нього була одна геніальна фраза. It seems to be all impossible until it's done. Все здається неможливим до того моменту, доки це не стається. Він боровся за права своєї країни і права свого народу. Він отримав Нобелівську премію мира за те, що мирним протестом він так і виборов свої права, не дивлячись на те, що сидів 27 років у тюрмі. Я прошу, щоб ми хвилиною мовчання відзначили нашу солідарність з цією великою людиною і вшанували його.